В ефірі програма «Моя земля, моя власність». У студії Сергій Хомінський. Вітаю вас! В Україні діє понад 11 тисяч сільських та селищних рад. До їхньої компетенції належить вирішення важливих земельних питань. Проте третині власників землі, що проживають у сільській місцевості, бракує інформації про права та обов'язки органів місцевого самоврядування у сфері розв'язання земельних проблем. Це засвідчило соціологічне дослідження, проведене на замовлення Держземагентства в рамках проекту Світового банку «Видача державних актів на право власності на землю в сільській місцевості та розвиток системи кадастру». Отже, які земельні питання може і має вирішувати сільрада? Про це в програмі «Моя земля, моя власність».
Моя земля, моя власність. Програма для тих, хто хоче знати більше, аби користуватись своїм правом власності на землю краще.
Київська область, Обухівський район, село Жуківці. Депутати Жуківцівської сільської ради, як і кожної сільради в Україні, уповноважені вирішувати низку земельних питань. Найперше – приймати рішення про передачу земельних ділянок у власність громадян. Як відомо, за законом кожен громадянин України має право приватизувати земельну ділянку для ведення особистого селянського господарства, будівництва приватного будинку тощо. Щоб приватизувати землю, яка знаходиться за межами населеного пункту, потрібно звертатися до районної адміністрації. А якщо земля розташована в межах населеного пункту, тоді слід звертатися до сільської, селищної, міської ради, пояснює землевпорядник Жуківцівської сільської ради Наталя Мельниченко.
Якщо, наприклад, людині потрібно оформити документи на приватизацію, то вона звертається до сільської ради з заявою, паспорт копію приносить, пише відповідного зразку заяву. Ми виносимо на сесію на розгляд депутатів нашої сільської ради і тоді рішаємо, надати, не надати. Ну, в основному положительно вирішується це питання.
Клопотання про приватизацію земельної ділянки розглядає земельна комісія. Її рішення разом з висновками місцевого землевпорядника виноситься на сесію сільради. У клопотанні кандидат у землевласники зазначає цільове призначення та орієнтовні розміри земельної ділянки. Також слід додати графічні матеріали, на яких зазначено бажане місце розташування ділянки. Орган місцевого самоврядування розглядає клопотання у місячний строк і надає або дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, або мотивовану відмову. Якщо вам надали дозвіл на ваше замовлення, землевпорядна організація, що має ліцензію, розробляє проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки, говорить голова Жуківцівської сільської ради Світлана Граб.
Люди звертаються в сільську раду з заявою, Ми видаємо рішення на виготовлення технічної документації. Людина звертається в землевпорядну організацію, в любу, яку вона хоче, і роблять державний акт на приватизацію земельної ділянки.
Трапляється, що сільрада відмовляє у приватизації ділянки. Які випадки можна вважати вмотивованими, пояснює землевпорядник Жуківцівської сільської ради Наталя Мельниченко.
Був у нас такий випадок, жінка зверталася, просила 10 соток в будь-якому місці. Ну, так як вона перед цим отримала ділянку, не оформила на її документів, вона там майже заростає, і звернулась другий раз знову по 10 соток, то ми їй відмовили.
Втім, не завжди сільрада дає обґрунтовану відмову. Якщо громадянин не згоден з рішенням сільради, він може звернутися до суду.
MoyaZemlya, моя власність. Знати більше, розуміти краще.
Власник має використовувати земельну ділянку винятково за її цільовим призначенням. Воно зазначене в державному акті на цю ділянку. Порушення цієї вимоги може призвести до штрафів та навіть конфіскації землі. Тому краще своєчасно звернутися за дозволом на зміну цільового призначення ділянки. Надання такого дозволу – друге важливе повноваження сільських, селищних та міських рад, пояснює директор департаменту землеустрою Держземагентства Олександр Краснолуцький.
Що стосується надання дозволу на зміну цільового призначення, то тут вже рішення приймає рада чи адміністрація, тому що це визначено статтею 20 Земельного кодексу України, що рішення про зміну цільового призначення приймається тим органом, який надавав цю земельну ділянку у власність або користування. Тут вже відповідно цей орган має право приймати рішення на зміну цільового призначення.
Коли потрібно змінювати цільове призначення землі, наприклад, тоді, коли на ділянці, призначеній під житлову забудову і обслуговування прибудинкової території, власник бажає збудувати магазинчик. У такому разі цільове призначення треба змінювати на комерційне, говорить землевпорядник Жуківцівської сільської ради Наталя Мельниченко.
У нас зараз дуже багато звернень по поводу зміни цільового призначення. Людина приходить із своїм державним актом, пише заяву про погодження дозволу на зміну цільового призначення. Ми на сесії вирішуємо це питання. Тоді вона з нашим рішенням звертається в будь-яку землевпорядну організацію.
Але слід врахувати, зміна цільового призначення дозволена не для всіх земель. Заборонено змінювати цільове призначення сільськогосподарських угідь. Тому не дивно, що місцева рада такого дозволу вам не дасть, пояснює начальник відділу правового забезпечення юридичного департаменту Держземагентства Андрій Харченко.
Власник земельної ділянки та користувач земельної ділянки зобов'язані використовувати земельну ділянку за своїм цільовим призначенням. У разі невикористання це є підставою для примусового припинення права власності на земельну ділянку, а якщо ця земельна ділянка використовується на умовах оренди, то це є підставою для розірвання договору оренди. На пайових земельних ділянках, на мораторних, як ми кажемо, теж заборона не тільки на відчуження, але й на зміну виду чи цільового призначення земельної ділянки.
MoyaZemlya, моя власність.
Третім важливим повноваженням рад є прийняття рішень щодо надання земельних ділянок комунальної власності, що знаходяться в межах населеного пункту, в оренду. Відповідно до вимог чинного законодавства, передача в оренду земельних ділянок, що перебувають у комунальній власності, здійснюється за результатами проведення земельних торгів. Попри те, що не завжди знаходиться хоча б один претендент на оренду та не розроблені чіткі правила проведення земельних торгів, сільради все ж мають їх проводити, говорить начальник відділу правового забезпечення юридичного департаменту Держземагентства Андрій Харченко.
Набуття права на оренду юридичними особами передбачає проведення земельних торгів. Тобто підставою для укладення такого договору оренди буде договір купівлі-продажу права на оренду, який він повинен набути на відповідному аукціоні. На сьогоднішній день у нас на законодавчому рівні передбачено, що земельні торги повинні проводитися у порядку, який встановлюється законом. На жаль, поки що закон про ринок, який би передбачав би проведення цих земельних торгів, у нас поки що не прийнятий.
Омріяний садок вишневий коло хати може принести землевласнику не тільки задоволення, але й клопоти. Наприклад, суперечки із сусідами за межу. Ці конфлікти часом бувають тривалими і запеклими, іноді вони призводять до багаторічної судової тяганини. Але зазвичай сільрада примирює сусідів, не доводячи справу до суду. І це її четвертий важливий обов'язок. Усі міжсусідські конфлікти розглядаються на засіданнях спеціальної земельної комісії. Сільська рада має повноваження розв'язувати земельні суперечки, проте її рішення мають лише рекомендаційний характер і не мають такої ваги, як судові приписи. Проте, якщо сусіди не мають наміру витрачати роки свого життя та чималі кошти на судову тяганину, земельна комісія може допомогти владнати конфлікт на межі, розповідає голова постійної земельної комісії Жуківцівської сільської ради Марія Безпрозванна.
Бувають такі ситуації, що нас і гонять, і сердяться, і лаються. І, звісно, завжди при спорі землі, при цьому всьому люди дуже агресивні стають, сваряться. Сама колись в такій ситуації була, але що ти зробиш? Буває таке. По даному питанню ми приїжджали, розбиралися, була написана заява. Дівчата трошки поспорили, сюди-туди побігали, ми проміряли з Наталією Петровною і з членами комісії. І вони рішили все добровільно. Тепер ви бачите, що стоїть уже парканчик. Сусіди помирилися, повлибалися. Конфлікту такого і не було серед них. Нормально все.
Моя земля, моя власність. Знати більше, розуміти краще.
Отже, до компетенції сільських, селищних, міських рад належить вирішення низки важливих для місцевих громад питань, що стосуються земельних відносин на території населеного пункту. Так само сільська, селищна, міська рада передає у власність громадян земельні ділянки, що розташовані в межах населеного пункту, дає дозвіл на зміну цільового призначення ділянок, проводить земельні торги, здійснює досудове вирішення земельних спорів. Традиційно ми беремо активну участь у виборах до Верховної Ради, натомість виборам до органів місцевого самоврядування приділяємо значно менше уваги.
Не придивляємося прискіпливо до кожного, хто виборює право представляти наші інтереси в органах місцевої влади – сільської, селищної, міської. І це прикра помилка, оскільки саме цей рівень влади найближчий до громадян, і саме обрані нами голови сіл, селищ, міст, а також депутати місцевих рад мають вирішувати ключові питання життя громад, зокрема й ті, що стосуються землі.
MoyaZemlya, моя власність. Програма для тих, хто хоче знати більше, аби користуватись своїм правом власності на землю краще.
Ви слухали програму «MoyaZemlya, моя власність». Програму створено в рамках спільного проекту Державного агентства земельних ресурсів України та Світового банку «Видача державних актів на право власності на землю в сільській місцевості та розвиток системи кадастру». Пишіть нам на адресу абонентська скринька 109, Київ 01010. Слухайте нас щопонеділка о 7:20. Телеверсію програми «MoyaZemlya, моя власність» дивіться щонеділі о 8:40 на телеканалі «Ера». Моя добре і пам'ятайте, ваша земля – це ваша власність.